Привіт, колеги! друге вересня двадцять четвертого року, Городище Черкаська, Йоханнітер. Він уже готовий до зрізки на сухе вино, тому теж на днях буду його знімати на сухе, тому що форма повністю вже готова для сухого. Чудові вина з нього виходять. Один із, скажімо так, любимчиків сортів, білих сортів для, люб-, для білого вина. Скажімо так, трійка. Поділюсь з вами секретом. Йоханнітер, Шардоне і Ріслінг Рейнський. Це поки що те, що мені саме більше сподобалося того із того, що я перепробував. Ну, будемо далі ще експериментувати з іншими сортами білоягідними. Ну, це трійка, та, яка мені подобається. Стан Йоханнітера на друге вересня. Гарний грона в цьому році за рахунок того, що сухо, немає загнивань у ягодах, тому буде, я думаю, ще і плюс до всього чудовий варіант вина.